Привіт усім! Ви на каналі IDEAL Study. З вами Ярослав, і сьогодні ми розберемо одну з найбільш заплутаних тем для тих, хто вивчає англійську, як правильно використовувати слова of, off, from та for. Це здається складним лише на перший погляд, але я поясню все просто і з прикладами. Давайте почнемо. Of використовується для позначення належності, частини чогось або походження. До прикладу, належність. The cover of the book is beautiful. Обкладинка книги красива. Тут of показує, що обкладинка належить до книги. Частина цілого. Наприклад, a piece of cake – шматок торта. Of вказує на те, що шматочок є частиною цілого торта. Якщо ми говоримо про категорію або зв'язок, наприклад, the smell of flowers filled the room. Запах квітів наповнив кімнату. Of підкреслює зв'язок між запахом і квітами. Off зазвичай означає рух від чогось, від'єднання або видалення. Відокремлення або ж зняття. Наприклад, take your shoes off. Зніми своє взуття. Off тут означає зняття взуття. Переміщення від чогось. The cat jumped off the table. Кіт стрибнув зі столу. Off показує рух зі столу. Не працює або ж відключено. Наприклад, the lights are off. Світло вимкнене. Це значення використовується для опису чогось вимкненого. From використовується для позначення джерела, початкової точки або ж причини. Як джерело або походження ми можемо сказати she's from Italy. Вона з Італії. From показує місце, звідки людина родом. Якщо ж початкова точка, то I walked from the park to the mall. Я пройшов з парку до торгового центру. From використовується для початкової точки руху. Як причина або захист. Наприклад, this will protect you from the rain. Це захистить тебе від дощу. From тут позначає причину захисту. For використовується для позначення призначення або отримувача, або ж причини чогось. Наприклад, призначення ви можете сказати This gift is for you. Цей подарунок для тебе.
For підкреслює, кому призначений подарунок. Як причина або мета, ви можете сказати I'm studying for the exam. Я готуюсь до іспиту. For використовується для позначення мети дії. І як проміжок часу, наприклад, I have been living there for five years. Я живу тут п'ять років. For підкреслює тривалість часу. Давайте порівняємо значення у реченнях, щоб уникнути подальшої плутанини. Of та off. До прикладу, the lid of the jar is missing. Кришка банки зникла. Take the lid of the jar. Зніми кришку з банки. Of показує належність, а off – рух або видалення чогось. From та for. I received a gift from her. Я отримав подарунок від неї. This gift is for her. Цей подарунок для неї. From показує джерело, а for показує отримувача. Ось, в принципі, і все, що потрібно знати. Тепер ви знаєте, як правильно використовувати of, off, from та for в англійській мові. Напишіть у коментарях, яке з цих слів вам найтяжче і найлегше сплутати у англійській мові. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Наразі це все. До зустрічі у наступному відео.